Володя, я вже не раз від тебе чув і десь бачив тебе в розмовах, в коментарях. І ці розмови пов'язані з баштанними культурами. А які ти селекціонер по насінню кукурудзи, соняшника маєш до баштанних культур? Розкажи, будь ласка, що це для тебе?
Ну, по-перше, якби, як сказати, як агроном, то я всі культури включаюсь. По баштану. Значить, баштан, овочі. В свій час я багато їздив по Миколаївській області по питанню мікродобрив, і там дуже багато господарств, які вирощують саме овочі. Але що мене насторожило, ну, мене як людину, як споживача, це на деяких господарствах, були господарства, які ну, дуже невеличку кількість використовували, але якщо брати комплекс, як то кажуть, там херсонська технологія, це дуже багато всяких хімічних сполук. Я розумію, що деякі люди кажуть, що на це треба не зважати, але я особисто зважаю на це. І мені захотілося,
Тобто той арбуз, який ми їмо, там багато дуже обробок.
ну,
Скільки обробок по херсонській технології?
Ну, зараз обідю всіх цих,
Ну так, да, не треба, все. Тоді не обіжаємо.
це кажу. На інтенсивній системі, не херсонська, інтенсивна система, оприскувач в полі бризгає кожні 3 дня.
Ого, я думав,
Щоб розуміти, тобто щось там треба вносити, то той препарат, то той. І я брав з собою дівчат, які ті кажуть, що в конце концов вони сміялись, кажуть, так легше взяти ложку калійної селітри, ложку аміачної селітри, ну, примерно так, розтворити його в стакані. То, ну, це ми так, це предісторія. Я приїжджав на Одещину, я свої досліди аспірантські повторював в Одеській області в двох локаціях. І ми споживали кавуни, тобто <laughs> привіт керівнику, і там виходить дуже гарні кавуни, і я спросив, що він робить. І тут такий контраст, він каже, я нічого не роблю, я їх сію, роблю там міждурядку, на тому і заканчую. Але в нього, ну, сівозміна.
а захищати якось.
Ну, всі сіють великі поля, і на захист, ну, не треба, каже, дергатися, все нормально.
Ага.
У мене після пшениці йде цей, але в них, да, баштан, все, але в нього там є і внесення навозу, і це гарні кавуни, на яких я знаю, що нічого не робилось.
Баштан?
Ну, таких якихось, може, одноразова якась обробка. І коли ми сіяли свій селекційний в 23-му році, чогось мені вспомнилось, я до цього йшов доволі.
Це яка культура була?
У мене було сорго Селекційна ділянка і соняшник. Ну, такі дві культури.
Ні, а по баштанних. Ми ж зараз з тобою розмовляємо про баштан.
І в отом селекційна в мене не хватило, ну, земля була, але матеріалу не хватило, і в мене було прийнято рішення на селекційному полі вирощувати баштан. Для чого? Для того, щоб поїсти собі і сім'ї, і друзям якісний баштан, який я не буду нічим обробляти. У 23-му році це було моє перше касання. Я посіяв, ну так вийшло, я хотів менше посіяти, і так вийшло, що дині і кавуна я посіяв десь 1,5 гектара. Але на них ми робили поздній посів, ми нічого не робили, ми зробили
Поздній це коли?
в червні.
Ого.
Це було 7 червня. <laughs> От.
В Одесі і в Лоху.
Ні, це в Синельниково. Це було в Синельниково.
Ага, а в Синельников? Ага.
Я зробив цей посів. Основна культура була сорго і соняшник, а баштан як додаткова. Рік був.
Але площі були підготовлені.
Да, площа була гарна. По площі там сіяли обичною сівалкою.
Чим сіяли?
Обична сівалка, та, що сіяла соняшник, СУБН, вона пішла. Єдине, що ми настраювали норму висіва, настраювали на саму меншу. Тобто там було 1,8, по-моєму, штук на метрі, менш не настраюється.
Ну, менше там вже неможливо.
Менш не робиться. Так само ми і посіяли. Сіяв на метр 40. Що провів? Звісно, це було по традиційній системі. Там було проведено дві міжрядки. І все. На тому. І один фунгіцид. Але
А ти ж казав, що спеціальний добре по листу вже працювали, ні?
в 23-му році я пропрацював, але дивіться, на той час, коли мені треба було працювати по соняшнику і сорго, баштана ще не було. Я вроді би спрацював, але я розумію, що листовий поверхня він тільки-тільки сходив. Все, на тому праця з баштаном в мене закінчилась. Результат, який я отримав, як завжди, в мене такий науковий підхід, я зробив як? Я взяв кавун, взяв імпорт, взяв кавун наш вітчизняний і взяв диню. Ну, то, що диню також хотілося скуштувати. Я зробив його аналіз. У мене вийшло дуже цікаве, у мене вийшли досліди, що у нас на багарі, на таких жорстких умовах, наш кавун дав чуть більше, ніж в два рази більше урожайності. Наш сортовий сорт, ніж іноземний, да, перше.
Ні, ніж іноземний? Угу.
Іноземний був гарний. Це він раніше чуть-чуть був, але я не змог отримати гарний урожай. Я думаю, що йому не хватило, ну, то я йому нічого не давав. От, йому цього, да.
А, ну, інтенсивної технології.
Йому не хватило інтенсивної технології. Далі збор врожаю був, коли я його прорахував, десь 30 тонн. Тобто кавун чумак, Да, він дав 30 тонн, ну там на 1,5 гектара було трохи одного кавуна, трохи іншого.
1,5 Гектара. Мгм. Ну там же диня ще була.
Диня, да, 25% диня зайняла. І диня дуже гарно також пішла. Я подивився, і вже в цьому році, ми в 23-му році це було перше і був як дослід. В 24-му я вже вирішив дуже великі об'єми, я вже підготувався, зробив все як треба, але вийшло не так, як я хотів. Той кусок землі, який ми думали і там планували робити, у мене не вийшло отримати, і ми не цей. Я закупив насіння на 50 гектар, ми вже хотіли це зробити, і слава Богу, що ми не зробили в 24-му.
Ну да. А в цьому році будеш сіяти?
Щас трошки скажу, в цьому році я посіяв 11 гектар, я посіяв декілька сортів, опять посіяв сортове, не гібридне, а сортове насіння посіяв сорт продюсер з імпортних, я посіяв наші 4, 3 сорта.
Назвати можеш?
Чумак, фаворит і скарб. Тобто там було все для того, що різні сроки, по-різному збирати і різної форми. Чумак, він продовго, він білий, такий цікавий, фаворит, він длинний, тобто різного формату. І дві дині, десь 4 гектара дині було.
Крім комерції, будеш щось досліджувати на цьому баштані? Ну, як науковець.
Я і так дослідив, як воно впливало. Це, по-перше, саме головна моя ціль – це максимально органічно чисте. Тобто там використовувалось дуже багато біопрепаратів різних компаній, але там була вся мощь біопрепаратів. Там була мікоріза, там було два фосформобілізатора різних виробників, там був... Вони ж насіння не труєні, там був біофунгіцид на протруюванні, все робив своїми руками, я його все протравив, розложив, підсохли. Також я вносив мікродобрива, це все одним загалом, тобто я все дав на насіння. І вже на вегетації я також працював проти кліща, але я працював біопрепаратом. До речі, біопрепарат в мене гарніше спрацював, чим у людей хімія. Тобто вони перероблювали, я кліща біопрепаратами упрацював. І да, ефективність.
Ефективно досить, да?
У нас було нашествие кліща, я не змог, навіть якби купив, захотів купити, я в той час не змог би купити акарицида, тому що його зовсім не було. Але я якраз побалакав, і дівчата мені кажуть: слушай, поки ти там думаєш, ми тобі біопрепарат вишлемо, а ти потім приймеш рішення. Воно мені гарно спрацювало.
Слухай, ми можемо з тобою домовитися, що ти в спільноті будеш давати такі дуже короткі репортажі, от, ну, по етапах. От. Ну, просто пару фотографій зробити і трошечки тексту написати.
Да, без питань зроблю, да.
Я думаю, що багатьом цікаво отримувати і додатковий дохід.
Угу.
Скажи мені, ще є запитання, що Я почув десь і від тебе чув, що якщо без захисту, тобто, як ти кажеш, екологічно чисті, вони не такі лежкі, що вони погано зберігаються. Чи так це?
Да. Є питання, звісно, на той продукції, в якої буде використовуватися багато фунгіцидів, лежкість буде гарніша. Тобто нам треба, ну, обеззаразити по поле, цей найбільш класний варіант — це фунгіцидами. У мене технологія не повністю еко, і я вносив фунгіцид. Я кажу так, як є, я вносив, але вносив їх на начальному етапі, коли у культури було три листка. Тобто ми зробили, потім також ми порадились наукою.
Тобто зберегти сходи, головне було.
Да, тобто сходи, щоб болячка не пішла. Тобто я зробив профілактику на першому етапі, а далі вже я пішов, я підживлював, та також там були відео, я показував людям, бо кажуть: "Ой, ти багато вносиш". Але я вносив дуже багато комплексів мікродобрив. Тобто калійні добрива, є таке поняття скажімо, у Європі, що ми не можемо використовувати на біоземлеробстві, ми не можемо використовувати фунгіциди, але ми можемо використовувати мікродобрива. Тобто це іде як захист. От на цьому я основувався, я зробив десь 4 підкормки. Також я вважаю, що товар у нас дуже, ну це окреме питання. Я вважаю, що у нас на сьогоднішнє людство недополучає мікродобрив, мікроелементів, які ми споживаємо. Тому що продукція, він може коливатись. І я вважаю, що коли я мікродобрива даю по листу, це гарніше.
Ну, ми їх потім. Ну, мені одна дуже відома серед нас людей сказала, майже все є, тільки от є дефіцит цинку.
Через фільтр. Да. У нас дуже здоровий дефіцит цинку по нашому Синельниковському району, то що ми робили.
От, і, ну, не тільки по Україні, він каже, я його питав, які вітаміни треба.
Да. Ну, я більш робив по цьому, да.
Ні, каже, нічого не треба приймати.
Цинк, да.
Може, взимку де, але от цинк – це дефіцитний.
Дуже, дуже дефіцитно на наших полях це також є.
Добре, Володя, ми будемо рахувати, що вважати, що ми такий старт дали нашому і будемо продовжувати спілкування про баштанні культури і технологію, і захист, і збирання з тобою.
Да. Угу. Угу. Да.
Тоді да,
Ну і ще хотів, або може потім окремо сказати, що окрім того, що у мене був промисловий баштан 11 гектар, да, в цьому році я також зробив десь на 60. 0,06 гектара я провів технологічні і різного формату досліди. Це поле я не висвітлював, я його окремо посіяв. Це було бінарний посів соняшником, це був використання на препарати, на різні питання, того що мені як агроному задають питання, і я не розумію, чому на гарбузі можна ці препарати, а на кавуні не можна. Воно з одного сімейства. Ну, я для себе Робив досліди, якщо можна, а якщо я отак захочу.
да.
Скажімо так, оттуда я брав не збирання, не цей, але мені просто треба була інформація. Для себе я зробив таку. То мені <laughs> було цікаво, я...
Скажи мені, будь ласка, а ти консультації проводиш для, ну, якщо є бажаючі, да.
Да. Якщо треба, я можу провести консультацію таку поверхневу, я завжди інформацію дам, а якщо вже треба вникати, їздити і вести про проект, то це ми тоді окремо, окремо домовляємося.
Ну, там треба їхати, подивитись.
Да. Тобто питань немає.
Дякую інформацію, ми по контактну інформацію дамо.
Добре, дякую.